Що нині на місцях колись великої водойми бачив і розповість наш колега Микита Доброславський. Подивимося його сюжет.
Ранок шостого червня дві тисячі двадцять третього року сколихнув всю країну. Важко було повірити, що настільки варварські погрози загарбники втілять в життя. Російські окупанти підірвали Каховську ГЕС, спричинивши наймасштабнішу техногенну катастрофу незалежної України. Навіть через рік складно оцінити масштаби наслідків цього екоциду, бо більшість із них ми відчуємо у довгостроковій перспективі. Близько третьої години ночі сейсмічні монітори зафіксували вибухи поблизу дамби. За даними Укргідроенерго, вибухи відбулися у машинному залі ГЕС, що спричинило катастрофічне руйнування дамби. За даними української розвідки, за цей акт відповідальні військовослужбовці двісті п'ятої окремої мотострілецької козачої бригади сухопутних військ російської армії, яка на той час контролювала ГЕС.
Приїхала група спеціального призначення, зайшла на об'єкт, перевірила готовність замінованої дамби до підриву. По радіолінії був переданий сигнал підрозділу, який знаходився безпосередньо на дамбі та біля неї за одну годину до події, про евакуацію. Інші підрозділи, до речі, які були далі, не були про це попереджені. Далі група здійснила підрив і покинула район.
Вибух призвів до знищення всієї гідроелектростанції. Мільйони кубометрів води з Каховського водосховища прорвалися вниз по Дніпру. Потужний руйнівний потік води затопив численні населені пункти, житлові будинки, інфраструктуру та посівні угіддя. Багато людей залишилися без домівок, десятки загинули, а тисячі були змушені покинути свої оселі.
Вона була побудована з розрахунку на ядерний удар. І щоб її підірвати, це треба було знати і готуватися. Це треба було знати місця, куди закласти цю вибухівку, і це треба було сотні і сотні кілограм закласти вибухівки.
Росіяни одразу ж відзначилися своїми брехливими заявами. У Москві перекладали провину на Україну і плуталися в показах, нібито ми самі знищили дамбу. Посилалися на так званих антивоєнних російських агентів впливу в іноземних ЗМІ, які розповідали про те, що дамба зруйнувалася сама після численних пошкоджень і взагалі, мовляв, все через провалений контрнаступ зе ес у.
Ми вже можемо однозначно констатувати, що це свідомий саботаж української сторони. Цей саботаж потенційно може мати дуже серйозні наслідки для кількох десятків тисяч жителів регіону. Екологічні наслідки. Наслідки іншого характеру ще належить встановити.
Слідчий комітет Росії відкрив кримінальне провадження, звинувативши у цьому злочинну Україну. Брехати та маніпулювати фактами для росіян – це не щось нове. Вони навмисно знищували та приховували справжню картину щодо жертв на лівобережжі Херсонщини. Так, за їх словами, потонули п'ятдесят дев'ять людей. Втім, за інформацією іноземних видань, тільки в окупованих Олешках ці цифри перевищують сотню. А тіла загиблих на лівобережній Херсонщині окупанти збирали й відвозили в невідомому напрямку.
Всі тіла, які вони знаходять, вони пакують у чорні мішки і вивозять у невідомому напрямку. Кажуть, що вони їх везуть на Каланчак. Ніхто не може порахувати, скільки саме тіл людей родичі привозять до лікарні. Вони ставлять будь-який діагноз причини смерті, але не утоплення, для того, щоб не фіксувалися жертви саме їхнього теракту, щоб, як завжди, сховати свої злочини.
Внаслідок російського теракту значна частина населених пунктів Херсонської області почала йти під воду. Найбільше постраждало лівобережжя області, але й на правому березі було чимало населених пунктів, в які стрімко прибувала вода. Якщо на окупованому лівому березі зі свідчень тих, хто вибрався, росіяни втекли, кинувши людей на смерть, то на правобережжі тривала активна рятувальна операція.
Фрида, все эвакуируемся. Стас в скорую.
Волонтери з різних куточків України, військові та рятувальники на човнах розгорнули справжню спецоперацію з порятунку людей. Вивозили не тільки жителів затоплених населених пунктів, а й їх тварин. Вода настільки була висока, що самостійно вибратися з домівок було неможливо. Навіть обстріли росіян під час порятунку людей не завадили продовжувати свою справу. Щоправда, під час кожної небезпеки доводилося зупиняти евакуацію.
Російські терористи не дають Херсонщині оговтатися після підриву Каховської ГЕС і продовжують знущатись над людьми. Ворог обстріляв Херсон, коли в місті тривала евакуація мирних людей. За попередньою інформацією, через удари терористів постраждали вісім людей. Серед них два працівника Де Ес Ен Ес, один поліцейський, один лікар.
Здавалося б, міжнародна спільнота мала вмить сурово зреагувати на злочин такого масштабу. Проте світ відзначився доволі стриманою реакцією. Поки українці самотужки рятувались від страшної катастрофи, ООН вітала росіян з Днем державної мови. І тільки надвечір в організації заявили, що цивільні особи та інфраструктура в жодному разі не можуть бути ціллю. А втім, хто ж винен у підриві ГЕС? Ані слова. Тоді тільки занепокоєння та стурбованість. Ось що лунало з вуст лідерів демократичного світу.
Висловив президенту Зеленському солідарність з його народом після атаки на греблю Каховської ГЕС. Франція засуджує цей жахливий акт, який ставить під загрозу населення. Протягом вже найближчих годин ми надішлемо допомогу для задоволення негайних потреб.
Я засуджую руйнування Росією дамби в Україні. Це злочинно і безрозсудно.
МАГАТЕ обізнана із повідомленнями про пошкодження на Каховській дамбі в Україні. Експерти МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції уважно стежать за ситуацією. Наразі немає безпосередньої загрози ядерній безпеці на ЗАЕС.
За рік ситуація із колишнім Каховським водосховищем різко змінилася. Торік екологи кричали, що територія буде непридатною, матиме значне забруднення та багато інших екологічних чинників, що вплинуть на колишнє водосховище. То зараз фахівці здивовані тим, як природа почала відновлюватись.
Зараз ми бачимо, з одного боку, ми бачимо, що певне біологічне відновлення, тобто верба виросла, певні інші також рослини з'являються. Тобто це говорить про те, що природа, вона намагається повернутися до певного свого, свого стану і, так би мовити, мінімізувати той вплив, який вона отримала.
Хоч наслідки російського терору усувати будуть ще не один рік, втім вже зараз, не чекаючи закінчення війни, обговорюють доцільність відбудови Каховської ГЕС та заповнення водосховища водою. Натомість екологи й природоохоронці категорично проти та виступають за збереження території, яка колись була великим лугом.
Хоча про це ще доволі рано казати, ми бачимо тільки первинні екосистеми, які формуються, і е, чи взагалі е, кліматичні природні е, умови дозволять відновитися Великому Лугу, на мою думку, це, це ще питання. Але це ну, нормальна дискусія між різними фахівцями, як це буде е, відбуватися.
Прикордонники показали, як зараз виглядає дно колишнього водосховища. Тепер великі території, що раніше були затоплені, заростають деревами та іншою рослинністю. Ці зміни вплинули на перебіг бойових дій, які тривають на цій частині фронту. Прикордонники зазначили, що ситуацію також ускладнює близькість цієї території до окупованої Запорізької АЕС.
Чим більше води, тим краще, напевно, для нас, тому що по водній поверхні у нас буде огляд кращий, і ворога ми можемо побачити далі. Якщо вода відступить, наприклад, як до осінньої пори, то будуть такі ділянки, які, наприклад, із-за рослинності ми можемо не проглядати або проглядати частково. Ну, в такому випадку виставляються якісь додаткові засоби.
Руйнування греблі Каховської ГЕС завдало Україні збитків на суму майже чотирнадцять мільярдів доларів. Це посилило й без того катастрофічні наслідки повномасштабного вторгнення, ба більше порушило енергопостачання, постачання питної води, зрошення сільськогосподарських угідь. Все це має шалені наслідки для економіки та екології нашої країни. Микита Доброславський спеціально для Апостроф ТВ.